Понеділок, двадцять дев'яте квітня, теми дня в етері ТВА. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки. Про найголовніші події вихідних та понеділка вже готові розповісти мої колеги. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот дев'яносто шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Окупанти продовжують цілеспрямовано завдавати ударів по Україні. Так, двадцять дев'ятого квітня російські війська вкотре обстріляли Херсонщину. Поранення отримав шістдесятирічний чоловік. Він помер по дорозі до лікарні.
Протягом минулої доби відбулось сто тридцять одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав одного ракетного та вісімдесят два авіаційних ударів, здійснив сто вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Рішення Сполучених Штатів про виділення допомоги відвернуло катастрофу від України і від усього західного світу. Адже Путін розраховував, що Україна залишиться без зброї. Так прокоментував рішення Конгресу двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в інтерв'ю з Дмитром Гордоном. За словами політика, в Україні є всі можливості, щоб встояти в цій війні.
Або біле, або чорне. Воно не може бути рожеве.
Водночас у Заходу є всі можливості, щоб допомогти нашій державі у перемозі над ворогом.
Якщо сьогодні мати повагу до фактів, то факт є те, що в України є всі можливості, щоб встояти в цій війні. Це перший факт. Другий факт. В західного світу є всі можливості, щоб допомогти Україні перемогти в цій війні. Це так само другий факт. Третій. Не дивлячись на всі труднощі, які є сьогодні в Україні, з якими ми стикаємося, ми залишаємось оптимістами. Ми не песимісти. Тому ми, як реалісти з оптимістичними настроями, можемо виграти війну. Шлях кривавий, важкий, довгий. Але іншого варіанту немає.
Ключові моменти інтерв'ю Арсенія Яценюка можна буде подивитися в етері телеканалу ТВА одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня».
Ну і наостанок, як в оптиміста з реалістичними настроями, я вас запитаю, вам надпис на моїй футболці подобається?
Загинули, боронячи Україну від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з чотирма героями. Солдата Андрія Семегана, воїна військової частини А сорок шість дев'яносто дев'ять, старшого лейтенанта Романа Грису, воїна військової частини А тринадцять сімдесят шість та Олега Сапожнікова, воїна військової частини А сорок шістдесят дев'ять, в останню дорогу провели у Чернівцях на Алеї Слави. Із молодшим сержантом Іваном Шелестинським, воїном військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, попрощалися у селі Лукачівка Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Забезпечують і фронт, і тил усім необхідним. Благодійний народний фонд у співпраці з румунськими партнерами продовжує допомагати медичним закладам області. Вкотре лікарські засоби та медичні вироби отримала міська поліклініка номер два. Деталі далі у сюжеті. Майже сімдесят тисяч пацієнтів щороку отримують необхідні медичні послуги у міській поліклініці номер два. Серед них не тільки буковинці, а й вимушено переміщені особи, які знайшли прихисток у нашому краї. А сьогодні заклад отримав чергову партію матеріалів та лікарських засобів, які необхідні для надання послуг.
В цей раз е, перев'язочний матеріал для хірургічного нашого е, блоку, е, маса медикаментів для гіпертоніків, для сердечників. Тобто все те, що зараз потрібно. Ці хвороби якраз зараз загострюються в зв'язку з цією ситуацією, що склалася у нас в країні. А це буде дуже, ну як кажуть у нас на Буковині, помічне для них.
Що важливо, отримані медичним закладом препарати не входять до переліку доступні ліки. Утім, завдяки благодійникам пацієнти зможуть їх отримати безкоштовно.
Препарати, я дивився, досить хороші, з довгим терміном придатності. Це ті препарати, які не входять, допустимо, в доступні ліки для малозабезпечених е- людей. А тут вони їх отримують, комбіновані хороші препарати.
Допомогу у вигляді медичних виробів та лікарських засобів заклад вкотре отримав від благодійного народного фонду завдяки співпраці з румунськими партнерами.
Це чергова партія гуманітарної допомоги, санітарна, гігієнічна медична продукція і ліки від наших західних румунських партнерів. Чергове доправляємо до міської поліклініки номер два, адже ми, чернівчани, всі тут лікуємося, треба допомагати нашим лікарням в цей непростий час. Щиро вдячний нашим румунським партнерам, персонально Еммануелю Бешляки за те, що вони продовжують співпрацю з Народним фондом. І я переконаний, вона буде продовжуватися і далі. І від себе особисто хотів би сказати «Mulțumesc frumos, Еммануель Бешляк».
Серед доставленого вантажу препарати та медичні вироби, які найчастіше використовують лікарі.
Є лікарські препарати, але в основному це перев'язочні матеріали, пластирі, бинти, голки, катетери, системи. Ну, все, все, що потрібно в повсякденному роботі нашої поліклініки номер два.
До слова, допомогу від благодійного народного фонду міській поліклініці номер два доставили не вперше. Ще один гуманітарний вантаж заклад отримав у березні. І вона неабияк потрібна, стверджують лікарі.
Я хочу сказати, що ця допомога дуже е, потрібна в цей важкий час. От побільше було б таких людей, як пан Максим, то перемога була б скоріше.
Аліна Рябко, Євгеній Гостюк, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА. Як румунська громада Буковини сприймає зміни в українському законодавстві, як протистоїть хвилям дезінформації, направленим на створення напруги між національними общинами. В Національному університеті імені Юрія Федьковича відбулася публічна дискусія «Чернівці як діалогова платформа для національних спільнот Центральної Європи». Про деталі дізнавалися журналісти ТВА.
Публічна дискусія почалася з розгляду законопроєкту про національні меншини. Учасники обговорили ключові аспекти пропонованого закону, зокрема права та потреби різних етнічних груп.
Приймали цей закон та, про е, національні наші меншини, е, грубо кажучи, і намагалися його привести у відповідність до е, рамкових конвенцій, Лунських і так далі, рекомендацій Ради Європи. Хочу нагадати, що Європейський Союз в цьому плані найтісніше співпрацює з Радою Європи і спирається на його нормативно-правову базу. Тому, тому таких, сказати, жорстких правових рамок з боку Європейського Союзу в цьому відношенні немає. Європейський Союз лише здійснює жорсткий контроль і моніторинг виконання цих правових нормативних рамок. Тому що, ви знаєте, от наші два народи можуть пишатися.
Також Анатолій Круглашов додав, що принциповою для створення міжнаціонального законодавства є нормативно-правова база Ради Європи.
Прийняття цього закону було позитивно зустріто в цілому з боку Європейського Союзу, звичайно, Ради Європи, але ми і далі продовжуємо отримувати оці закиди з боку Будапешту. Ну і, звичайно, ми мали певне поле для напруження. Не скажу, що це був такий гострий конфлікт, але певне поле для напруження з боку Бухареста і з боку Софії. Меншою мірою, набагато менше, абсолютно, скажімо так, меншою з боку Варшави. І таким чином ми намагаємося вирівняти наші стосунки з нашими державами-сусідами, з Європейського Союзу в цілому. І остання думка, чому? Тому що ми зацікавлені в тому, щоб наші громадяни були дійсно тими людьми, які впевнені, що тут їх поважають, хто б вони не були за расовим, етнічним, конфесійним і так далі, своїми поглядами, походженням, ідентичністю, вони є громадянами України.
За словами пана Сергія, в умовах сьогодення закон є дуже важливим, але, на жаль, невирішеними залишаються чимало аспектів, зокрема й у питанні освіти.
Є проблемою між етносами і державою. Я знову повторюю, це не проблема у міжетнічних відносинах, це проблема в етноетатичних відносинах. І е, Ця проблема з'явилася в дві тисячі сімнадцятому році у зв'язку з прийняттям нового закону України про освіту, який трішечки порушив той баланс, який перед тим був, в якому національні меншини мали можливість отримати освіту, базову освіту від першої і до, до університетської освіти рідною мовою. І ця ситуація змінилася.
Сергій Гакман каже, що зараз робляться уже перші кроки до відновлення балансу. Проте підкреслює, що будь-яка інтеграція є результатом спільної праці та взаємодії двох сторін.
Будь-яка інтеграція – це є вулиця з двостороннім рухом, і для цього обидві сторони мають бути готовими до діалогу, мають бути готовими до конструктивного діалогу, а не до взаємного звинувачення або намагання шукати там якихось відьом чи щось наподіб цього. Я думаю, що це, це має відбутися, особливо в контексті нашого вступу до Європейського Союзу. Ми, я думаю, що ми будемо з кожним кроком все більше і більше наближатися до цього.
Учасники дискусії підняли питання про стереотипи у взаємному сприйнятті, акцентували увагу на необхідності усвідомлення їхнього переосмислення як першого кроку до побудови відкритого та толерантного суспільства.
Я ці стереотипи фіксую в контексті радикальних політичних сил, громадських організацій, які я можу назвати одним словом грантоїди, так, які на цьому заробляють певні кошти, вони використовують оцей е, страхи, етатистський підхід радянський, нашу пострадянську травму, коли ми звикли, що держава вирішує все, і, відповідно, граючи на цих національних почуттях, на страху безпеки, на майбутніх страхах, вони починають культивувати між нами негативні почуття, і це виливається в непорозуміння і в неконструктивний діалог.
Пані Наталія наголосила, що міжнаціональні стосунки Румунії та України можуть стати еталонним прикладом взаємовигідного сусідського співіснування.
Освітня, культурна мекка для народів Центральної. Те, що потрібно, і розуміти, що сьогодні і Румунія, і Україна здатні реалізувати ряд своїх проєктів лише за допомогою або разом з Європейським Союзом. Не буде європейської інтеграції, не буде європейського спільного, сучасного і майбутнього, насправді нам буде дуже складно. А воно можливо лише, якщо ми будемо діяти разом і скоординовано.
Діана Добинда, Анна Андрієва, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Чотири дорожньо-транспортні пригоди трапилися на Буковині протягом вихідних. Одна з них зі смертельним наслідком. Так, двадцять сьомого квітня в селі Чортория зіткнувся мотоцикліст з електроопорою. Унаслідок Д Т П сорокап'ятирічний буковинець отримав численні тілесні ушкодження та помер на місці пригоди. Тіло направили для проведення судово-медичної експертизи.
Ще одна автопригода, в якій травмувалася неповнолітня дівчина-пішохід, трапилася цього ж дня у Чернівцях. За попередніми даними, по вулиці Сторожинецькій шістдесятирічний місцевий житель збив п'ятнадцятирічну дівчину, яка переходила вулицю у невстановленому місці. Ще дві автопригоди на Буковині з потерпілими сталися двадцять восьмого квітня. Так, одна з них мала місце по вулиці Січових Стрільців. двадцятиоднорічний житель села Колінківці, перебуваючи в стані сп'яніння, керуючи мотоциклом, допустив зіткнення з автомобілем «Ауді» під керуванням дев'ятнадцятирічної чернівчанки. Унаслідок аварії травмувалися мотоцикліст та його сімнадцятирічна пасажирка. Ще одна Д Т П трапилась у Красноїльську. сорокап'ятирічний місцевий житель, керуючи мотоциклом, не впорався з керуванням та допустив падіння з транспортного засобу. У результаті він отримав тілесні ушкодження. Медики госпіталізували усіх потерпілих до медичних закладів. За фактами аварій слідчі поліції розпочали кримінальні провадження. Наразі правоохоронці встановлюють обставини та причини дорожньо-транспортних пригод. Завдяки його діяльності чотири президенти С Ш А об'єдналися довкола пам'ятника Тарасові Шевченку. Будучи дипломатом, він робив усе, аби об'єднати і зберегти український рух за кордоном. У політичній сфері він довів, що навіть в екзилі можна будувати та відстоювати українську самостійність. Романа Смаль-Стоцького, відомого буковинського діаспорянина, згадували у Чернівецькому краєзнавчому музеї. Детальніше про видатну постать розповідаємо далі.
Український мовознавець, дипломат, політичний діяч Роман Смаль-Стоцький – видатний буковинець, який більшу частину життєвого шляху провів в еміграції. Але незважаючи на це, Україна завжди була для нього на першому місці. Цьогоріч п'ятдесят п'яті роковини смерті відомого діаспорянина, чия багатогранна діяльність – приклад самовідданої праці на благо свого народу. Ще в роки Першої світової війни Роман Смаль-Стоцький навчав українській мові та культурі наших полонених у таборах.
Допомагав їм плекати власну культуру, який допомагав видавати власну газету в таборі «Просвітній листок», а потім «Громадська думка». До речі, це була його ініціатива, і він редагував перші номери газети і так далі. Тому він дуже багато доклався до цього. Він був в таборі в Раштаті, в Зальцведелі, у Вецлярі. Це все табори були для українців, які виділялися за етнічною ознакою, і саме серед них проводилася оця національно-освідомча робота. Тому що хто б там що не говорив, але українська ідея, вона ж не виникає з нічого, вона завжди мусить мати підґрунтя.
В роки Української революції Роман Смаль-Стоцький провадив дипломатичну діяльність. Представляв спочатку Західноукраїнську, а потім і Українську Народну Республіку в Берліні. Пізніше був професором Варшавського університету, а також очолював клуб «Прометей».
Це така була суспільна течія, вона була і в Польщі, і в інших країнах.
Яка мала на меті підняти національно-визвольний рух народів, які входили до Радянського Союзу, з тим, щоб з допомогою цього національно-визвольного руху розвалити Радянський Союз, щоб Радянський Союз перестав бути такою імперією, яка постійно загрожувала Європі.
Мовознавець бачив наскрізь всю суть радянського режиму, називаючи його імперіалістичним. І це кожного разу показував у своїх працях, аби якомога більше людей дізналися правду про ес ер ес ер. Зокрема, знаковим є дослідження автора «Українська мова в совєтській Україні».
В цій праці він показував, як в Радянському Союзі фактично знищувалася українська мова, як вона русифікувалася і фактично перетворювалася спочатку в другорядну мову, а потім вона взагалі мала щезнути. І про це писав Роман Смаль-Стоцький і доводив на прикладі конкретних там статей газетних, публікацій, творів літературних і так далі, показував, як поступово-поступово українська мова, як кажуть, перетворюється фактично в щось таке подібне дуже до російської мови.
Один з екземплярів цього видання Роман Смаль-Стоцький подарував своєму вчителю, буковинському мовознавцю Василю Симовичу. Наразі книга знаходиться у фонді наукової бібліотеки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Роман Смаль-Стоцький наводить приклади з тогочасної преси, з літературних творів видатних російських письменників, яких і ми вивчали колись, з побутових розмов, з документів різних, наскільки там завжди принижувалася значимість української мови, де в літературних творах Київ описується як брудне місто, а Хрещатик як якесь непотрібне, якась непотрібна вулиця. Тобто такі образи були в літературних творах Совєтського Союзу, радянської влади.
Саме завдяки старанням комітету, очоленого Романом Смаль-Стоцьким, у Вашингтоні у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році відкрили пам'ятник Тарасові Шевченку. Долучити до спорудження монументальної скульптури навіть вдалося чотирьох президентів США – Гаррі Трумена, Дуайта Ейзенхауера, Джона Фіцджеральда Кеннеді та Ліндона Джонсона. Завдяки українській громаді вдалося зібрати величезну суму коштів – триста тисяч доларів. Сьогодні це два з половиною мільйони доларів. Однак не обійшлося без перешкод.
Радянська влада через Державний департамент Сполучених Штатів намагалася блокувати спорудження цього пам'ятнику. Дуже багато було таких скандальних моментів.
Звинувачували громаду українську про те, що вона розпалює холодну війну між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки, але українці робили свою справу, зробили якісно, і пам'ятник Шевченку тому підтвердження. І саме цю перемогу блискуче було здобуто завдяки злагодженій роботи української громади і комітету, який очолив Роман Смаль-Стоцький.
Тетяна Дубіцька, Габриелла Глігор, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
На цьому ми ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних новин шукайте на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я з вами прощаюся з побажаннями вдалого робочого тижня. На все добре.